Так, як не старіти та зберегти молодість, дізнаємось просто зараз. В нашій студії геронтолог, ендокринолог та член-кореспондент Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук, професор Борис Маньковський. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго.
Доброго раночку. Борисе, всі хочуть жити довго, дожити до старості, але при цьому лишатись молодим. Чи взагалі це можливо?
Ну, це дуже, звісно, дуже гарне запитання. Дякую за запрошення.
Мгм.
На жаль, я думаю, що моя відповідь не буде ствердна, тому що дійсно ми всі хочемо жити довго, але лишатися при цьому молодим неможливо. Тобто старіти, мабуть, це єдина можливість жити довго. Але питання старіти і питання хворіти – це різні речі.
О.
Тобто, можливо, дійсно, неможливо залишатися молодим, але можливо залишатися здоровим або відносно здоровим і жити досить довго.
До скількох запрограмований людський організм жити? До скількох років?
Ну, на жаль, тут є дані наукові, які кажуть, що людський організм може жити до 120 років і навіть більше.
Ага.
Ну, рекорд 124 роки.
Але є, на жаль, і середня тривалість життя, яка в нашій країні дещо більше 70 років, в розвинених країнах дещо більше, але в усіх країнах значно менше, ніж 120 років. Тобто ми живемо, всі живемо значно менше, чим ми, мабуть, насправді можемо жити.
Мабуть.
Але якщо уявити максимально екологічний простір, екологічні емоції, то мені здається, що можливо жити дуже-дуже довго.
Скільки можна дожити, да?
Так.
Сподіваємося, але для цього ми маємо уявити екологічний простір, відсутність стресів, дуже добре спадкові фактори.
Так.
Тобто все має бути поєднано. І дійсно ми маємо людей в історії, зараз живуть, які живуть 110, 115, 120 років. Тобто, але, звісно, це люди досить поодинокі.
Запитання від мого...
А чи можна?
Стільки запитань до вас, стільки запитань.
Да, вибач. Запитання від мого друга, якому вже 40, йому дуже цікаво, які органи, не від мене, від мого друга, які органи старіють найперше?
Ну, знову ж таки, може бути, можна не казати про старіють, змінюються, тому що це фізіологічні зміни, тому що, ну, дійсно, всі ми звісно, запрограмовані на певні зміни.
Змінюються, да.
Тобто, ну, на жаль...
Не тяніть, скажіть одразу, я вже записую. А другу передам, другу передам.
<laughs> Тобто всі органи старіють, скажімо так. Ми не можемо сказати, що старіють раніше, що старіють пізніше. Але певні зміни, наприклад, ми не можемо народжувати дітей в віці, скажімо, 70-80 років. І це, мабуть, обґрунтовано біологічно і в соціальному плані. Тобто ми змінюємося, змінюються наші статеві органи, змінюється наша гормональна система, змінюється наша серцево-судинна система.
Печінка.
Все змінюється. Все змінюється, але знову ж таки...
Є якийсь один орган, такий от, який не треба нам зараз всім звернути увагу.
Ні, я б так не сказав, нам потрібно звернути увагу на організм в цілому.
Угу. На все, да?
Так.
Слухайте, в мене є таке запитання до вас. Я нещодавно прочитала дуже цікаву статтю про рак. Ну, взагалі, та, не можна то, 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 це викликає рак, це викликає це.
Ой.
Ну, все, багато факторів. Але, скажімо так, в цій статті була дуже така цікава думка, мені вона дуже зайшла, і хотіла у вас от запитати. Рак – це, іншими словами, старіння.
Ну, дійсно, я не можу сказати, що рак – це старіння, тому що, на жаль, на рак хворіють, і, на жаль, ще гірше помирають досить молоді люди, ми знаємо, навіть діти. Тобто, але, звісно, чим старіше ми є, тим більше ризик захворіти всіми захворюваннями, включаючи рак.
Угу.
Так, а як війна зараз впливає на процес старіння? Так розумію, що всі ми.
О, до речі, так. Ну, в стресі, як мінімум.
Це такий дикий стрес, і мені здається, що всі ми трохи раніше підемо з життя.
Ну, безумовно, безумовно. На жаль, тут ми відповідь дуже, буде дуже чітка, що це безумовно так. Тому що дійсно цей постійний стрес, який ми з вами, ну, кожної хвилини, навіть не кажучи про вчорашній день або і всі інші дні переживаємо, звісно, це впливає на всіх нас. І що таке стрес взагалі? Стрес – це адаптивна реакція організму на якусь небезпеку. Тобто ми маємо реагувати на небезпеку, ну і наші далекі пращури, що вони рекали від динозаврів або від мамонтів, щось таке, вони відповідали стресом. Але зараз стрес є тільки реакція, яка, на жаль, пошкоджує наш організм. Тому чим більше стресів, чим, на жаль, ми скоріше старіємо, швидше старіємо і, на жаль, ми хворіємо.
А от скажіть, будь ласка, що таке біологічний вік людини?
Питання в тому, що біологічний вік – це так, як людина, скажімо так, себе відчуває, як людина, як у неї працюють всі її внутрішні органи. Тобто біологічний вік може відставати від календарного віку, це найкращий сценарій, може випереджати календарний вік, це гірший сценарій, звісно, може відповідати.
Так. Так.
Тобто біологічний вік оцінюється за станом органів і систем людського організму, тобто за станом серцево-судинної системи, за станом дихальної системи, за станом всіх систем.
А самостійно можна визначити свій біологічний?
Ну, все ж таки, ні, тому що потрібно виміряти декілька параметрів. Це не дуже важко, але все ж таки це ми маємо робити в умовах клініки.
Угу.
Якщо говорити от про стан, да, внутрішнього здоров'я, бо зовнішньо можна зробити, там собі щось вколоти, не можу не запитати про політичних лідерів і диктаторів. От перше нас цікавить, коли <clears throat> Путін, як це, відійде в інший світ. У нього є якісь ознаки того, що він хворий, чи це все...
<clears throat> Ну, перш за все, хочу сказати, що я категорично проти ставити як будь-які діагнози на відстані, навіть у своїх хворих і тощо, тобто я завжди не по телефону або щось таке.
Ну, да. Але ж є ознаки якісь, знаєте, буває, да.
Тобто, ну, стосовно Путіна, на жаль, ну що ми маємо, ми бачимо тільки його картинки по телебаченню, по телеграм-каналах тощо. Ну, так, на жаль, для всіх нас, українців, мабуть, не тільки для України, а для світу, на жаль, так він не виглядає таким хворим.
Угу.
Знову ж таки, але знову ж таки, це картинки.
А Трамп, Байден.
Ну, стосовно Трампа, він, на мій погляд, виглядає досить активно, зважаючи на що йому майже 80 років, наскільки я знаю. Стосовно Байдена, так, у нього є дійсно такі дуже виразні, які кидаються в очі, так звані когнітивні порушення. Тобто це порушення пам'яті, порушення уваги, порушення
Так.
Угу.
концентрації. Ну, і це, мабуть, і призвело до того, що він вирішив не балотуватися.
А от вони однолітки, а чому така різниця?
Ну, плюс-мінус однолітки.
Ну, знову ж таки, питання в тому, що ми всі індивідуальні. Хтось може дожити до 120 років і бути при цьому здоровим або відносно здоровим, а хтось, на жаль, буде погано, погано себе почувати і в 40 років.
Угу. Угу.
Тобто це багато факторів. І це генетична спадковість, це фактори.
І як життя, да, ну, тобто
Так.
Так, значить, кожна старість, вона закінчується смертю, але чомусь так несправедливо складається, що Путін з роками не старіє.
провів
Ось ми маємо, до речі, порівняльні фото з різницею в 10 років.
А ну.
Давайте покажемо їх зараз. Прокоментуйте, будь ласка, чому він такий, мать його, живучий?
Ну, да.
І дійсно, гляньте, різниця, ну,
Що з ним не то?
Ну, по-перше, не можу погодитися з вами, що він не старіє.
Ну так, він тут
Він старіє.
Ну, все таки є.
видно, що тут старіє.
Він старіє, це за 10 років він досить, досить значно постарів.
Так.
Тобто він старіє навіть без тих фото.
Да.
Я впевнений, всі ми старіємо, і, звісно, старіє Путін. Тому що, ну, він відноситься також біологічного виду, як ми з вами, на жаль. За своїми характеристиками він інший.
Але вибачте, але як чекаєшся крила, коли він нарешті коні двине. Я так іноді просинаюсь і хочу так проснутися і почути, все, Путін здох. Оце прям, знаєте, це прям мрія.
це не тільки в тебе, слухайте, мені, да,
Вибачте, будь ласка, емоцію дав.
Ой, друзі, ну да.
здається, у багатьох такі емоції, коли вони прокидаються.
От, взагалі, ви зможете, наприклад, там, визначити, от дивлячись на Путіна, робить він ін'єкції чи ні? От всі говорять.
Ну, ні, я ні. Тому що перше, це, знову ж таки, це дистанційне таке
Так.
Угу.
спостереження. І друге, все ж таки, мабуть, це питання не більше до дерматологів, тобто до фахівців саме в галузі ін'єкцій. Але повертаючись до вашого питання або вашого коментаря стосовно безсмертя, так, погано, що безсмертя немає. Але стосовно Путіна, мабуть, це добре, що безсмертя немає.
<laughs> Браво.
Але ж ніхто не знає, що таке безсмертя, і як ми можемо говорити, погано це чи ні. Розумієте? Можливо, це дуже погано, бути безсмертним.
Ні, погано, погано, що ні, якщо ми його посадимо за грати, а ми йому теж цього бажаємо, то було б добре, щоб він був безсмертним.
Ну так, ну ось.
Тоді так.
Так, давайте повернемося до політики. Скажіть, будь ласка, в якому віці краще йти з політики? І який вік вже це знаєте, це вже не працездатність, не розум для прийняття скорших рішень, реакції і так далі, і так далі.
Ну,
Важливих рішень на
Є якісь?
так.
майбутнє, що важливо.
Знову ж таки, це дуже індивідуальне питання. Але, ну, досвід, скажімо, спостереження каже про те, що все-таки перебування на посаді має бути обмежено за віком. Наприклад, ну от як на мене, дуже такий вдалий приклад, це президент Сполучених Штатів Рональд Рейган. Ну, ви за своїм віком не пам'ятаєте, я, на жаль, це
Да. Ні, але
Тільки з документальних
більш пам'ятаю,
хто його знає.
фільмів, да.
пам'ятаю, що він ну, один із найкращих президентів ХХ сторіччя, але наприкінці свого другого терміну у нього вже розпочалася хвороба Альцгеймера. І це вже було помітно.
Угу.
Тобто він забував, так, це було 1 або 2 роки, тобто він довів своє президентство до кінця, але це вже навіть у такого, знову ж таки, вдалого, активного, успішного президента це було помітно.
Ну, зрозуміло, да.
Тобто все ж таки я вважаю, що певний вік Може 75 років, може 70 років, які ми маємо обмежувати перебування на таких відповідальних посадах.
А от з такою великою.
І наостанок, можна я, от, тому що у нас часу обмаль, і наостанок. Дайте, от ви як така людина, яка на цьому всьому знається, професор, дайте три поради українцям, щоб заповільнити старіння органів, тіла і духу.
Ну, перша порада, яка нереалістична, це вибирати, від кого народжуватись, тобто мати гарні гени.
Ні-ні, давайте реальні.
Звісно, на це ми не впливаємо. Ну, якщо казати серйозно, то це поради будуть досить традиційні, досить тривіальні.
Давайте.
Тобто це здорове життя, тобто це харчування, це правильне харчування, це фізична активність, ну і це те, що третє абсолютно неможливо в нашому теперішньому житті, це уникати стресів якомога більше.
Це точно.
Звісно, всі ці три поради виконати дуже важко, але вони...
Але перші дві, це буде постійно молодою, 100%.
Дякуємо, Борисе, дякуємо вам. А я хочу нагадати, що з нами був геронтолог, ендокринолог, член-кореспондент Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук, професор Борис Маньковський. Величезне, величезне вам дякую.
Дякую вам.